Автопарк на зв'язку, і в нас нове надходження, такий от Mercedes-Benz Viano, машина 2012 року випуску на 2,2 дизельному двигуні та автоматичній коробці передач. По кузову в дуже хорошому стані автомобіль, без якихось значних недоліків або нарікань. Стоять такі от легкосплавні 17 диски. Розсувні двері як з однієї, так і з іншої сторони. Сірий шкіряний такий салон, дуже приємний на дотик, без нарікань. По стелі також нюансів немає. Присутня у нас панорама, електродвері по задній частині, парктроніки, камера заднього огляду. З цієї сторони теж все працює, все відкривається. Додатково є акустика для задніх пасажирів і прикурювачі. По передній частині маємо два електросклопідіймачі, таке от мультикермо по центральній консолі, додатково встановлена мультимедіа. І також присутній у нас клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, даний автомобіль можна придбати як кредит, так і лізинг, або ж за готівку.